Вітаю! Сьогодні поговоримо про людину, яка змогла перетворити розрізнених часом некерованих воїнів на одну з найпотужніших армій свого часу. Це історія про гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. І знаєте, він не просто вигравав битви, він закладав фундамент для цілої нації.
Хочеш спокою – готуйся до бою. Це не просто гарні слова. Це, по суті, було кредо того світу, в якому народився Сагайдачний, світу запорозького козацтва, суворого, вільного і, звісно ж, завжди готового до бою. Саме в такому середовищі і гартувався його характер.
Отже, на межі 16 і 17 століть запорозькі козаки були справді грізною силою. Їхня хоробрість увійшла в легенди. Але цій неймовірній силі, погодьтеся, бракувало одного дуже важливого елемента – єдиного командування і чіткої стратегії.
Щоб зрозуміти контекст, треба розібратися з самим поняттям «військо запорозьке». Бо воно мало, так би мовити, подвійне дно. З одного боку, це незалежна Січ, серце козацької вольниці, а з іншого – це реєстрове військо, яке офіційно служило польському королю. І ця подвійність, звичайно, створювала постійну напругу між прагненням до свободи і обов'язком служби.
При цьому козаки були просто універсальними воїнами. Їхньою головною ударною силою була піхота, озброєна мушкетами. Якщо бій йшов у відкритому полі, вони миттєво створювали рухому фортецю з возів, знаменитий табір, який взяти штурмом було майже нереально. Ну а на морі їхні легкі маневрені чайки наводили справжній жах на могутній османський флот.
Така от грізна, але дещо хаотична сила. І ось саме в цей момент на історичну сцену виходить Петро Конашевич-Сагайдачний. Людина, яка побачила в цій неприборканій енергії велетенський потенціал. І головне, він знав, як перетворити її на дисципліновану, сучасну армію.
Що цікаво, на відміну від багатьох козаків, Сагайдачний мав шляхетне походження і, що ще важливіше, блискучу освіту, яку він здобув у престижній Острозькій академії. І от саме це унікальне поєднання глибоких знань і козацького духу дозволило йому так стрімко піднятися до гетьманської булави.
І ось тут, власне, і полягала його головна реформа. Він перетворив козацтво, запровадив залізну дисципліну, уявіть собі, пияцтво під час походів каралося смертю. Ніяких жартів. Організував регулярні тренування, покращив озброєння. І в результаті з розрізнених ватаг він створив єдиний керований військовий організм – справжню машину, здатну вирішувати стратегічні завдання.
Отримавши такий потужний інструмент до рук, Сагайдачний, звісно, спрямував його міць проти головного ворога – Османської імперії. Так розпочалася доба, яку історики називають героїчними походами. Це був час, коли козаки кинули виклик одній із наймогутніших імперій світу і зробили це на її власній території.
Тільки вдумайтесь у зухвалість. Чорне море османи абсолютно спокійно називали своїм озером, вважали його внутрішніми водами. І раптом на цьому озері з'являється козацький флот, який не просто грабує узбережжя, а систематично знищує турецькі фортеці і порти. Це був сигнал: недоторканних місць більше немає. Апогеєм цих походів став, безперечно, легендарний рейд на Кафу, це сучасна Феодосія. І це був не просто військовий напад. Кафа була найбільшим невільничим ринком у всьому регіоні. Взявши її штурмом, козаки звільнили тисячі й тисячі бранців. Це був одночасно і військовий тріумф, і, по суті, потужний гуманітарний акт. Але попереду на Сагайдачного та його військо чекало головне випробування – битва, яка мала вирішити долю не лише Речі Посполитої, а й без перебільшення усієї Центрально-Східної Європи. Це була битва під Хотином. 150 тисяч. Просто вдумайтесь у цю цифру. Саме таким було військо молодого та дуже амбітного султана Османа II, яке рушило на завоювання Речі Посполитої. На той час це була одна з найбільших армій, яку взагалі бачила Європа. А що ж союзники? Об'єднані сили Речі Посполитої та козаків були вдвічі меншими. Вдвічі! Шанси на перемогу, чесно кажучи, здавалися примарними. Тож довелося покладатися не на кількість, а на майстерність, витримку та військову хитрість. І ось саме тут козаки відіграли абсолютно вирішальну роль. Понад 40 тисяч воїнів Сагайдачного – це ж більше половини всієї союзної армії. Але їхня цінність була не лише в кількості. Вони були майстрами оборони, а їхні раптові нічні атаки сіяли справжню паніку в османському таборі, раз за разом деморалізуючи ворога.
А ось просто послухайте свідчення очевидця. Козаки не змогли забрати важкі турецькі гармати, бо ті були прикуті ланцюгами. Що вони роблять? Спокійно повертаються до себе в табір за сокирами, повертаються, рубають на друзки колеса і просто відтягують гармати до себе. Ця сцена, як на мене, ідеально демонструє їхню неймовірну зухвалість і винахідливість. Результат битви був приголомшливим. Величезну непереможну османську армію було зупинено, Річ Посполита була врятована від вторгнення. Але ця перемога мала свою ціну. У бою гетьман Сагайдачний отримав тяжке поранення, яке, на жаль, виявилося смертельним.
Після Хотина починається остання, але ані трохи не менш важлива глава в історії Сагайдачного – його спадок. Адже це не лише про перемоги на полі бою. Це спадок державного діяча, який думав про майбутнє свого народу.
Сагайдачний, по суті, був людиною двох світів. На полі бою – беззаперечно блискучий стратег і реформатор. Але в мирному житті він був мудрим політиком, захисником православної віри, покровителем освіти і культури.
Його дії мали наслідки, що відчувалися десятиліттями. Він домігся відновлення православної ієрархії. Це було ключовим для збереження національної ідентичності. Він об'єднав військову силу з інтелектуальною елітою, записавши все козацьке військо до Київського братства, а перед смертю заповів усе своє майно на освітні та церковні потреби.
Ось цей почесний меч, подарований польським королевичем Владиславом, це матеріальне свідчення його слави. Напис латиною чітко вказує, за що його вручено – за перемогу над султаном Османом під Хотином. Цей меч став справжнім символом козацької доблесті.
У віршах на його похорон ректор Київської братської школи Касіян Сакович написав ці потужні слова. І вони, по суті, підсумовують усе життя гетьмана. Боротьба за вольність, за свободу, яка здобувається не грошима, а кров'ю. Це той ідеал, якому він присвятив себе до кінця.
Історія Петра Конашевича Сагайдачного зрештою залишає нас із цим питанням. Він був великим воїном, який здобув неймовірні перемоги, це факт. Але, можливо, його справжня велич у тому, що він бачив набагато далі поля бою. Він будував майбутнє для свого народу.